Відзняв ролик з такою назвою, і людина залишила такий коментар. Я відповів: друзі, це все інструменти. Цвяхостояння, турніки, закалка, от, чаювання, медитації, повторення святих імен, от, філософські тексти, вивчення мов різне, всяке, що виходить за межі звичайного повсякденного життя, направленого тільки на підтримання свого тіла, це все вже є інструментом для самопізнання, для того, щоб щось отримувати від цього життя більше, ніж виходить на автоматизмі. От такий в мене спіч, друзі. Це все інструменти, в кожного вони свої, кожен обирає для себе. Я розповідаю про ті інструменти, які працюють на мені. На мені дуже класно працює цвяхостояння, спорт, воркаут, стічки на руках, турнічки, тобто те, що з вагою власного тіла. І закалка, яку я додав буквально недавно, вона дуже класно допомагає це все витримувати в купі з будівництвом, в селі, з роботою. Просто, знаєте, триматися, не просідати, бути на таких максималочках по енергії і не захворіти, <laughs> да, і просто не впасти, тримати цей темп. От для цього потрібні кожноденні практики, і в кожного вони свої, інструментарій може бути яким завгодно.